Діти, погляньте, будь ласка, на дошку. Дивіться, в нас тут є різноманітні овочі та фрукти, так? Погляньте, будь ласка, і скажіть, які з цих овочів та фруктів ми можемо побачити в себе вдома, а які тут екзотичні? Так.
Огурці.
Давай, будь ласка. На городі, які ми можемо бачити? Огірки, яблука. Капусту можемо бачити на городі. Моркву, так. Цибуля, молодець.
Картошка.
Називай.
Кавун.
Яблука можемо вдома побачити. Кавун, так.
Черешня.
Добре. Діти, що це за фрукт у нас?
Авокадо.
Як називається? Авокадо. Так, це що за фрукт?
Банан.
Банан. Це що за фрукт? Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про комору вітамінів, правда? Адже це все у нас вітаміни. Чш, тихенько. Так, добре. Отже, комора вітамінів. Так називається текст, який ми сьогодні з вами спробуємо переказати. Так, як ви гадаєте, для чого нам потрібно щось комусь переказувати? Для чого потрібно? Щоб донести до когось інформацію, так? Добре, а зараз ми з вами попрацюємо над загадками. Відгадайте загадку. Помаранчева і гарна, у землі саджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, з собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Молодці, добре. Слухайте наступну загадку. Борщ із нього варить ненька, у нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий Буряк, молодці, так.
Буряк.
І останню загадку. Слухайте уважно. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік, а сині варять з нього борщ, росте в городі. Послухайте, будь ласка, уважно вислів. Мій город, як моя комора. Як ви розумієте цей вислів? Мій город, як моя комора. Так, будь ласка. Мій город, як моя комора. Що значить цей вислів? Комора, це що?
Це начебто наш підвал.
Так, наче наш погріб, так? Так, добре. Йому передати мені зміст. Переказати, іншими словами, так? Слухайте уважно. Для приготування смачних маринадів на літо використовують стиглі огірки, помаранчеві помідори, соковиту цибулю та борщовий буряк. Про що це речення? Хто може переказати?
Про полезні вітаміни.
Так, із якого ми можемо зварити борщ, да? Або суп. Добре. Так, у літній тіні росте борщовий буряк, а на сонячних грядках цибуля, помідор і огірок. Про що це речення? Хто може переказати?
Про овочі.
Так, про які саме? Дайте, будь ласка, текст і придумайте до нього назву. Слухайте уважно. 4000 років тому людина познайомилась із морквою, але тоді морква була дикою, з тонесеньким жорстким корінцем. Тож корнеплід цієї рослини не їли, а лікувалися за допомогою насіння, листя та корінців. Бо помітили наші предки, якщо жувати моркву, то вона очищає рот, зуби, і стають вони білими і міцними, і не кровоточать. І полюбили за це рослину з красивими, наче мереживо листочками. Ось саме тут, де ми з вами живемо, висіяли моркву у родючий ґрунт. І примітили, той, хто вживає моркву, не хворіє, стає краще бачити, має красиву шкіру та гарне волосся. А малі дітки від неї швидко ростуть, а дорослі довго не старіють і виглядають молодими. Так, отже, про що я прочитала вам текст?
Про моркву.
Так, добре. Якими словами люди називали цю моркву? Яка вона була спочатку?
Лікувальна.
Лікувальна, так, яка ще?
Дивною.
Так, добре. Тобто спочатку дикою, так? Ніхто не про неї нічого не знав. Добре. А що далі трапилося з цією морквою?
Вона має зонтик.
Так, у неї виріс великий зонтик, а з нього зробилось насіннячко, так, яке розвіялося і потрапило до нас. Отже, зараз ми наш прослуханий текст поділимо на частинки та назвемо їх, так? І я запишу їх на дошці. Так. Даша, як ми можемо назвати першу частинку нашого тексту?
Знайомство людини з морквою.
Так, дуже добре. Записуємо. Знайомство людини з морквою. Як ми можемо другу частинку назвати?
Любов предків до моркви.
Любов предків до моркви. Так, дуже добре. Любов предків до моркви.
Саша нам скаже, як ми третю частинку можемо назвати?
Користь моркви для людей.
Користь моркви для людей. Так. Користь моркви для людей. Люба.
Користь моркви на нашій землі.
Користь моркви на нас. Спочатку у нас була користь моркви для людей загалом, а зараз користь моркви для людей на землі, так?